Вітаю вас, друзі! Ви на телеканалі «Шість соток» в передачі «Город Перемоги». Я вам вже казав, що давні греки починали свої городи з вирощування лише корисних овочів. Але потім вони почали вирощувати і квіти. І от ми теж поруч зі своїм городом вирощуємо квіти і різні квітучі чагарники, дерева, для того, щоб насолоджувати не лише, не лише наш шлунок, а й наші очі. І почнемо сьогоднішню оповідь от з такої прекрасної, як його називається, сливочник чи молочник, розливати вершки в каву. Чим прикметна ця от штучка? А оцим от, бачите, оце от клеймо, на якому написано «Городниця». В Городниці був відомий на всю Європу фарфорофаянсовий завод. І це от вироб з цього заводу. Питання, яке відношення він має до наших чагарників, які звуться рододендронами, і ви бачите їх на задньому плані. А, а таке відношення, що на гербі цієї городниці зображено рододендрон. Рододендрон е, жовтий. Е, можливо, ви десь від, по-, почитаєте в інтернеті, що це рододендрон понтійський, але не вірте. Це рододендрон жовтий, по кольору видно. І <laughs> вам будь-хто з кваліфікованих фахівців це підтвердить. Чому на гербі городниці рододендрон жовтий? Та тому, що в Поліссі, в лісах Житомирщини і Волині величезні природні зарості оцього жовтого рододендрона. Здається, він і на прапорі Новоград-Волинського зображено, теж гілочка цвітучого рододендрона. Це просто чудова рослина, яку я довгий час, ми довгий час боялися заводити. Чому? Тому що вона потребує і кислого ґрунту, і постійного зволоження, і не переносить морозів. А, але якось мій друг, фольклорист з консерваторії, про якого я вам вже говорив, купив собі рододендрон. Це було, ну, неповторне видовище. І я вирішив, якщо він собі може таке дозволити, чому ми не можемо дозволити собі рододендрони? І пішов в ботанічний сад, е, імені академіка Фоміна, це університетський. Е, і там купив кілька рододендронів е, листопадних, які, ну, називають ще азаліями. Це дуже умовна назва, оця азалія. Її використовують до листопадних чи напівлистопадних рододендронів, але все це рододендрони. А ще мені оцю от книжечку подарував упорядник цієї книги Григорій Андріанович Гончаренко. Ця книжка випущена до сто п'ятдесятиліття ботанічного саду, яке було аж вісім, далекого вісімдесят дев'ятого року. Тобто скоро, <laughs> дасть Бог, доживемо, і буде двісті років нашому ботанічному саду. І от звідти пішла наша, ну не колекція, а ми не збираємо принципову колекцію, а перші наші рододендрони. Дійсно, на початку з ними було дуже складно. Ну, по-перше, мені сказали так, треба третину піска і третину верхового торфу, і в цю суміш саджати рододендрони. Але я бачу, що вони мучаються, їм не вистачає вологи. Тому я почав додавати простої садової землі, щоб, яка б тримала вологу. А, але кислотність ґрунту – це дуже важливо. Як її підтримувати? Ми це робимо за допомогою соснової кори, але не великої, а дуже-дуже дрібної. Я вам згодом покажу. От можемо зараз підійти прямо до рододендронів, і я вам покажу, як, як, як ми підтримуємо кислотність ґрунту. Ледь не забув вам розказати про самий відомий український рододендрон, який називається червона рута. Виявляється, це народна назва так званого рододендрона карпатського. Але це неправильний переклад, якщо подивитися латиною, то це рододендрон миртолистий, миртофоліо. А в Карпатах його там цілі зарості. Хоча в пісні е, Івасюка там співається про червону руту, не шукай вечорами, і дослідники гадають, що це, чи це може якась е, рута трав'яниста, але насправді місцеві в Карпатах називають рододендрон міртофоліо, називають червоною рутою. Так от тепер перейдемо до агротехніки. Ну, перше, що я казав, кислотність. Беремо, купляємо, або хто може біля лісу живе, набрати голок.
Але ми купляємо собі от таку кору, дрібненьку-дрібненьку. От вона, чим вона добра, що в неї велика загальна поверхність, і тому вона передає більше кислотності рододендрону. Ну і спокійно там підсипаємо під коріння. Так я роблю практично кожного року. Не буду вас мучити, але от такий спосіб досягається кислотність ґрунту. Навіть поливати нічим спеціальними розчинами не треба. Бачите, що цей рододендрон чудово тьфу-тьфу-тьфу, росте. Він був такий маленький, маленький. А, ну, я не буду сорти вам казати. Зараз в інтернеті повно сортів. Ви можете вибрати, який вам подобається. Оцей цвіте вже третій тиждень. А, ні, цей другий тиждень, а отой от дальній цвіте три тижні. Практично, а може й більше. Як тільки відійшли підсніжники з-під цього горіха, ото зацвів отой рожевий рододендрон. Так от, коли він був маленький, я наробив отаких от, а, інженерних конструкцій а, для того, щоб вкривати на зиму. Зв'язував його, одягав це зверху, а потім замотував е, такою геотканю, така дуже цупка, яку використовують в дорожньому будівництві. Ну, можна будь-яку, який матеріал, який не пропускає вітри, бо рододендрони, як і магнолії, до речі, більше всього бояться вітрів і перепадів температур. І от такою штукою я їх закривав перші декілька років. А потім вони <laughs> виросли, вони просто вже не поміщаються в такі конструкції. І чудово вони першу зиму і всі наступні перезимували. Ну, зрозуміло, що я їх е, е, садив так з південного боку від будинку, від дерев, щоб вони були захищені від північних, північно-західних вітрів. Що ще дуже важливо, не саджати їх на сонці, бо на прямому сонці вони вигорає і листя, і цвіт дуже швидко опадає. Тому я навіть ото, отой дерен дикий з лісу, от, я його так періодично обрізаю трішечки, щоб він прикривав ці рододендрони. Практично вони, сонце, пряме сонце на них не попадає. Ну, будь-яка, будь-який красиво квітнучий чагарник, він не любить прямого сонця. І троянди, і рододендрони. Квітки дуже швидко сходять, листя пересихає, і взагалі це е, ціла проблема е, за ними доглядати.
Хотів би <laughs> поділитися своїми помилками. Коли ви саджаєте рододендрон, він, здається, маленький. Я їх посадив на відстані десь от півтора, півтора метри. Думав, що це вистачить. А потім в тому ж ботанічному саду Фоміна побачив рододендрони висотою метра чотири, мабуть. Тобто дуже старі рододендрони, там мало листя, звісно, от, але вони ростуть величезні. Тому, якщо будете у себе саджати, зважайте, що коли-небудь <laughs> ваш рододендрон може вирости от, е, заввишки з людський рост. Одна важлива операція, яку треба зробити після цвітіння. Для того, щоб не зав'язувалася насінна коробочка, треба виділ-, видалити оцю цвітоножку. Ну, от я зараз пошукаю і покажу вам, як, як це виглядає. Дивіться, оце суцвіття, воно майже відцвіло, і росте воно на такому стовбурі малесенькому, який треба виламати. Просто ручками акуратненько виламуєте. О, і тоді воно з бокових пазух листів пускає на наступний рік цвітоноси. От бачите, от, от такі, як ці, воно випускає. І це таке випустить. Це досить <laughs> марудна робота, але якщо хочете, щоб у вас цвітіння було щорічне, і отаке от воно весь час збільшується в деякій геометричній прогресії, то треба видаляти оці от цвітоноси і викидати можна прямо туди. Це дуже важлива операція. Ну, це я вам показую тут вічнозелені рододендрони. Можливо, ви бачили і в інших місцях, де вони ростуть, але для них дуже важливе затишне місце. Ще яка особливість? Коли ви перші роки саджаєте, то треба їх поливати регулярно, для того, щоб ґрунт не пересихав. От зараз от з такими рододендронами вже нема проблем з поливом. Я їх поливаю кілька разів за літо. Перший полив, коли зійде сніг і трошки підтане земля, коли сонце палить, коли цього листя немає, треба їх добре полити, щоб вони набрали вологи, бо сонце починає гріти і перегріває їм листя, а корені ще не працюють. Потім серед літа пару буквально поливів і під зиму, гарний полив під зиму, щоб він натягнув вологу, він тоді чудово, нормально зимує.
Цей рододендрон листопадний. Крім того, що він має дуже гарні оці суцвіття, він ще восени дає таке гарний колір, колір листя. Воно червоніє, бронзовіє, і вся ця от клумбочка виглядає е, доволі екзотично. В чому перевага <laughs> для вас, якщо ви зараз будете купляти, можна в інтернеті замовити, і вам пришлють навіть от такої висоти кущі. От він у нас росте десь другий рік чи третій, от, і при, приїхав до нас досить великим. Єдине, що він потребує, це санітарної обрізки. Якщо знизу там обрізаєте ті гілочки, що відсохли, от цього і достатньо. У мене є городниця, яка майстриня обрізати, якщо їй дуже захочеться, то вона може його і трішки понизити, підстригти, щоб він дав більше гілочок. А зараз ми підійдемо ще до одного місця, я вам покажу, як гарно можна розмістити рододендрони. Отут таке затишне місце, з одного боку схил, дерева, з іншого паркан і ліс, сонце прикривається жовтою магнолією. І таке затишне місце, ну було гріх би не посадити тут рододендрони. І ми тут підібрали такі сорти низькорослі, які більше метра не ростуть. Їм практично ну, стільки ж років, скільки і тим великим, от, але вони, бачите, залишаються такими низенькими і рясно квітують. От сама красива, мабуть, квіточка, от вона. Більшість з них іще і не розпустилися. Оцей тільки почав квітнути. А ото попередження вам, я той рододендрон е, пересадив з іншого місця, а він дуже не любить пересадки. І тому він отак от е, довго, кілька років сидів у мене, нікуди не рухався. От цей рік я бачу, він почав випускати стрілочки і зелене листячко. Це, до речі, півонія деревовидна, але ми про неї вам розкажемо в іншій передачі. А зараз до побачення, до перемоги. Ви були на телеканалі шість соток в передачі «Город перемоги», а заодно ми вам розказуємо і про сад перемоги. До речі, в англійській мові Нема такого е, чіткого ділення город і сад. Е, кажуть, Gardens of Victory, а про город кажуть, ну це kitchen, кухонний е, garden. Тому ми будемо далі поєднувати і город перемоги, і сад перемоги. До побачення!